Привіт-привіт! З вами ШО? І сьогодні ми поговоримо про те, чим можна займатися цілу годину. Приміром, ви можете подивитись декілька серій улюбленого сіткому, пробігти 14 кілометрів або ж прочитати 12 сторінок тексту. А от зараз, коли на годиннику 11:40, ми зможемо підійти до могилянівців, аби запитати у них, чим вони займаються цілу годину. Чим ти займаєшся цілу годину?
Я занимаюсь, ну как сказать, у меня вторая смена, поэтому я практически не попадаю на большую перемену, меня это как бы не особо уже волнует. А вообще сидим в столовой, общаемся со своими коллегами, и все. И весело проводим время. Но, конечно, час — это большая перемена.
40 хвилин було достатньо?
Вообще, даже 30 минут достаточно. Даже чтобы поесть, можно с собой еду брать спокойно и питаться, а не стоять в очереди, как люди стоят.
На перерві чим займаєшся?
Більше час проводжу у їдальні, а деякий час проводжу зі своїми справами.
А що ти робиш у їдальні?
У їдальні намагаюсь поїсти, чекаючи у черзі, яка триває близько 20-30 хвилин.
А скільки зазвичай тобі треба для того, аби поїсти?
Хвилин 10, не більше.
Вам було замало 40 хвилин?
Нет. Ну, година — это много. 40 хорошо.
Кушаем, общаемся, обсуждаем.
Чим ти займаєшся цілу годину перерви?
Та практично нічим, просто стою в коридорах.
Було достатньо 40 хвилин?
Так, звичайно.
А нащо нам ще 20?
Я не розумію цього. Мені попередня система більше подобалась.
Попередня яка система?
Ну, коли пари тривали 40 хвилин.
Пари тривали 40 хвилин.
Ой! Коли. <clears throat> Все, тихо, не смійтесь. Коли перерва тривала 40 хвилин.
Що б ти порадив студентам, які на денній формі навчаються? Чим вони мають займатися цілу годину?
Ну, даже не знаю. Или смириться с этим, или просто подать жалобу, чтобы отменили, вернули обратно время. Так как ректор говорил, что возможно, что переведут обратно, написать петицию, собрать студентов, что им не подходит час, и по большинству проголосуют и вернут обратно все.
Бунтувати? Навіщо нам ціла година перерви?
Ну, если честно, я даже не знаю.
40 хвилин вам вистачало?
Да. Да, в принципе, да, полностью.
Да. А куди тепер діваєте зайві 20 хвилин?
Сидим на улице, ждем, пока холодно.
Не холодно?
Сейчас холодно.
Виявилося, що протистояння 40 хвилин та аж цілої години є вкрай беззмістовним. Бо ж знайти людину, якій замало 40 хвилин для попоїсти, так і не вдалося. Ну то що, продовжимо шукати?